Російська воєнщина, російське військово-політичне керівництво все робить для того, щоб зірвати мирний процес. Їх не цікавить мирне регулювання ситуації в Донецькому регіоні, тому що вони створювали цю кризу, створювали підстави для окупації території не для того, щоб там нормалізувалася ситуація. Їх задача не допустити європейську, євроатлантичну інтеграцію нашої країни, їх задача дестабілізація ситуації в державі і повалення фактично проєвропейського керівництва країни, введення тут ситуації хаоса і реставрація тих маріонеточних політичних сил, які би могли знову країну повернути до фарватеру Російської Федерації, як це було при Януковичі. Саме про це йдеться, і тому постійно, ви бачите, не було жодного у нас дня, коли би не припинявся вогонь з боку російсько-терористичних угрупувань по нашим позиціям. Ми розуміємо, що вони можуть відновити бойові дії в будь-який момент, і ми повинні бути до цього готові. І саме тому ми з вами говорили про інтенсивність, необхідність інтенсивного зведення фортифікаційних споруд рубежів нашої оборони. Коли це буде відпрацьовано, то ми зможемо використовувати сучасні технології, забезпечити, скажімо так, аналіз ситуації вздовж всієї лінії зіткнення, вздовж всієї лінії оборонних рубежів, для того, щоб не допустити як контрабандних потоків, так і, що для нас є принципової ваги, недопущення, скажімо так, переходу на контрольовану нами територію диверсійно-розвідувальних груп. Тому що тема диверсій, тема тероризму стає сьогодні дуже актуальною. І напередодні травневих свят відбувається дуже сильна активізація роботи спецслужб Російської Федерації на території України, в тому числі координація, підготовка диверсійно-терористичних таких злочинів, які вже деякі локалізовані, над локалізацією деяких зараз працюють наші спецслужби.